І знову важкі новини з війни. Не стало 53-річного Ігоря Мочалова, жителя Нововолинська. Його серце перестало битись 9 лютого на Запорізькому напрямку. Про дату та час поховання повідомлять пізніше. Про смерть земляка дізналися у селі Прилуцьке. Загинув 38-річний його мешканець Іван Притолюк. Поліг воїн днями поблизу Новодарівки Запорізької області. Сумна звістка надійшла також у Ківерцівську громаду. Загинув військовий 44-річний Олег Соколюк, житель села Озеро. На війні був кулеметником. Поліг 7 лютого поблизу села Дружба Донецької області під час мінометного обстрілу. Тіло Олега привезуть додому завтра, у вівторок, 13 лютого. Тоді ж його і поховають на кладовищі села Озеро. Плачуть і у Вишнівській громаді. На війні загинув 49-річний Сергій Сахарук. Понад рік чоловік вважався безвісти зниклим. За допомогою ДНК-аналізу тіло Сергія вдалося опізнати лише зараз. Поліг поблизу села Білогірка, що на Херсонщині. 12 канал висловлює щирі співчуття усім рідним та близьким загиблих. Вічна пам'ять та шана воїнам.